Мар'яна Побдякуник патронатною вихователькою працює 2 роки.
Почала я з того моменту, як було скорочення у нас, я працювала в обласному будинку дитини міста Свалява і попала під скорочення, і звернулася в центр зайнятості. У центрі зайнятості був семінар на рахунок патронату, і мене це зацікавило. І від того часу я почала працювати і жодної хвилини не шкодую про те, що займаюся такою справою. Перша дитинка у нас була, це відказничок прямо з пологового будинку. Потім були у нас другий випадок, дівчинка 8, 5 і 1,5 рочка. Ну, в основній більшості у нас маленькі дітки.
Ті діти, які виховувалися, перебували у них, то здебільшого пішли як на усиновлення, пішли під опіку, пішли в дитячий будинок сімейного типу. Тобто ці діти, ми уберегли їх щодо потрапляння в заклади інституційного догляду, а відразу вони перебували в сімейному оточенні і потім влаштовувалися теж уже в сім'ю.
Світлана Якімеліна розповідає, загалом на Закарпатті є 2 патронатні сім'ї.
Через притулок у нас щороку проходить понад 250 дітей, тому потрібна така кількість сімей, які би охопили таку кількість дітей. Ми попередньо розглядали, що навряд чи нам потрібно в кожній територіальній громаді, але 40 патронатних сімей на сьогоднішній день ми дивимося, що це було б добре.
1 квітня в Ужгороді запрацював відділ підтримки і популяризації сімейних форм виховання при Закарпатському обласному центрі соціальних служб.
Цей відділ буде займатися тим, що кандидати, які вже відбулися, які вже мають діток в родині, і ті кандидати, які би потенційно хотіли мати дитину в родині, вони матимуть змогу зустрічатися в одному місці, комунікувати, і це дасть тим родинам, які ще сумніваються, не знають, що це таке. Вони би могли проговорити вже з потенційно кандидатами, які відбулися, і це би зняло цю всю напругу і питання. І вони би вже кінцево визначилися, в яку форму виховання їм брати дитину.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.